Житомирська поліцейська виборола 3 срібла на чемпіонаті світу з бойового мистецтва, котрий відбувся у Латвійській Республіці з 10 по 12 листопада. Цьому передувала перемога на чемпіонаті України з комбат дзю-дзюцу.
Я на чемпіонаті України з цього виду спорту виборола 3 золота з 3 різних видів. Це close-contact, боротьба в стійці, ground fight, це боротьба в партері, та full contact – це поєдинки в повний контакт. І тому відібралася до національної збірної команди України і поїхала на ці змагання.
Ці ж види поліцейська представила на чемпіонаті світу. З усіх посіла друге місце.
Перше місце зайняла країна Казахстан. Вони дуже сильна країна, дуже підготовлена країна, і з ними було непросто змагатися. Хоча я на рівні представила нашу Україну.
Вероніка лише новачок у цьому виді спорту та тільки почала виступати на світовій арені. До того ж, говорить, було замало підготовки.
Підготовка таки лише тривала місяць до змагань, а це, звісно, мало, це недостатньо. До таких міжнародних змагань потрібно готуватись хоча б 3 місяці, але ми, на жаль, не знали, що цей Кубок України відбірковий, тому прийняли рішення все-таки поїхати і спробувати себе.
Участь у чемпіонаті взяли учасники з 26 країн, тож змагатися було важко. З Житомирської області було 3 представниці, однак результати, каже Вероніка, привезли гідні.
Я вважаю, що результати гідні нашої області, так як я привезла 3 других місця. Ще зі мною були 2 дівчини, які привезли 3 золота, і одна дівчинка привезла срібло та золото.
Свої ж результати перемогою не вважає, однак завдяки їм здобула нове досягнення.
Цей результат для мене неочікувано дав змогу мені виконати майстра спорту України міжнародного класу. Я навіть не очікувала, але мій тренер мені нещодавно повідомила, що я виконала це звання і я його отримаю.
Спорт дівчині доводиться поєднувати з роботою. Зізнається, це дається важко. Однак про свою професію Вероніка мріяла давно і не може від неї відмовитися.
Для мене ця робота лежить мені до душі та до мого серця. Я хочу саме в цьому напрямку і працювати, і розвиватися. Я не боюся ні складних ситуацій, ні складних завдань, тому що в своєму житті я вже багато чого пройшла. І я загартована людина, я боєць і борець, і змогла поєднати ці два види складних спорту. І тому мені не важко працювати спецпідрозділі. Я цю роботу люблю, я цю роботу вибрала серцем і хочу служити в елітному спецпідрозділі спецпризначенців.
Срібна призерка, спецпризначенка, майстриня спорту – це не весь перелік здобутків. Вероніка з упевненістю говорить, що в будь-який момент готова також стати захисницею своєї батьківщини. Та зараз Вероніка Кратюк вже готується до наступних змагань, адже на цей раз має більше часу для підготовки та потужну мотивацію стати чемпіонкою світу.